Підкажіть, будь ласка, а що сталося у нас? Це прорив якійсь тепломережі чи що? Так? А чого? Вже хтось приїхав сюди? Знаєте, не знаєте?
В смислі?
Ну, хтось там з комунальних служб.
Ну, виходить, копають аж за домом за 40. Воно 43-й дом і за 43-м домом пошкодження.
Ага, а щось будуть відкачувати чи ні?
Ну, вже все, ми вже откачали з камери.
Ага, вже відкачали.
Вже будемо там откачувати. Тут вже з камери откачали воду.
Ага, зрозумів вас. Підкажіть, будь ласка, а чому зараз ось відбувається? Ми бачимо, що вчора було такий прорив тепломережі. Чому це ось відбувається чи не щодня?
Ну, не можу вам сказати нічого. Я такий жилець, як і ви. Не можу вам сказати, чого воно так случилося. Ну, бачите, там своя траса, тут своя траса. От воно десь щось.
Але ж відбувалися якісь певні реконструкції влітку.
Не було ніяких. А, ну, при чому тут літком реконструкції?
Ну, були обстеження тепломереж, очільник столиці так говорив.
Ну, було, все, подавили, все було нормально. А тут же, знаєте, як. Це ж де? Яка отуда траса, яка отсюда траса.
Угу.
Ну,
Що загалом ось потрібно робити в таких випадках?
що потрібно? Міняти трасу потрібно.
Угу.
Але ви розумієте, скільки її цієї траси? Її невозможно поміняти, тому що її дуже багато, і вона в такому стані, що